Всім доброго дня. Дивіться, у нас на розборці появився такий чудовий джип, Jeep Compass Trailhawk двадцять другого року рестайлінг. Коротше, що з нього є? Дах. В гарному стані під панораму. Кому потрібно, можете дзвонити, запитувати. Також є панорама. Двері задні ліві, по-моєму, в гарному стані, передні ліві в ідеальному стані. Колір у нас P V сім. Праві двері заброньовані. Ходовка задня лежить в складі, передня на машині в гарному стані. двадцять другий рік рестайлінг Compass, повторююсь, пробіг тут маленький. Даже є оці ріснички, розпорки в гарному стані. Двигун. Двигун, машина заводилася, запускалася, їздила своїм ходом. Заїхала сюди, якось так. Ну, вже не виїде. Коробка трейлхоківська. Під фаркоп. Той, хто розуміє, той розуміє. Так, далі. Ну, все під капотка, тут все, що потрібно. Живе, телевізор, усилителі, все це є. Далі. Ходовочка. Можна в зборі зі стойкою, з усім, чим вам потрібно, дзвоніть, запитуйте. Далі, отакі карти. Пам'ять сидінь. Є там, зараз зараз покажу потім. Торпеда не стрільнута. Короче, безпека на ній вся була ціла. Кого цікаво, можете набирати, запитувати. Є оригінальна рестова торпеда, є вся безпека ціла, є панорама і так далі і тому подібне. Зараз покажу пам'ять сидінь. Пам'ять сидінь, ось, кого цікаво, є в наявності. В общем, в общем, в общем, проводки там всі діла. Кого цікавить рестайлінговий джип Compass Trailhawk, можете запитувати, взнавати.